Привіт, і це гра "Сховати тіло". Я в неї вже грав. Я хочу подивитись по скінам. Дайвер. Космонавт. У мене ковбой куплений. А по предметах що тут? А карти? Ага. Нова карта ферма, я хочу її. А як надіти скін? А вот одіти. Я не можу. Чекайте. Все, я надів його, походу. Так. Мети, карти у мене такі. Завдання. А реально, за які завдання тут є? Що, треба заховати десь стіл? Походу, да. Ну, ми сьогодні не по завданням, а пограти. Давайте в будинок. <clears throat> Ось такий. Давай так. Все. Ми знаємо ці два. А, ну я це грав. Друг нас попросив, щоб ми не запрошували собі друзів. Дивіться, які ковбої. Але мені здається, їх тяжко ховати. Подивіться на них. Шляпу велику. Туруру. Він прийде через цей час. Якщо він знайде незнайомця, тоді він виграв. Ну, як би виграв, а я програю.
Я преслідую. Нема? У колесо. Піу! Тун-тун-тун, саур. Ну, куда ти йдеш? Давай, давай. Так, давайте наступне заховаємо ось тут. І давайте в холодильник. Холодильник. Не-не-не-не. Ковбой. Пішли. Я тебе в коробку. О-о-о-ой. Ні, ми не встигнемо. Наступного ковбоя заховаємо в холодильник. Оп. Закривай. Ні. Я побачу. Я якраз можу того сховати в холодильник. Зараз оцього. Я погано сховав. Давай, давайте. Приховуємо його в холодильник. А він прийде, якщо я не буду вбивати? Ходу? Ні. Ой. Ну, на цьому ми будемо закінчувати.
Так, все норм. Я, коротше, заховав ванну і в шкафчик на другому поверсі. Оцей шкафчик вообще баний. В нього вообще не можу заховати. У нього тупо дверки не відкриваються, коли в нього цілі. Так, якщо він зараз не знайде, у мене вже буде 8 і мені ще вроді би залишиться 2. Я хочу попробувати в двох кустах. Кущі. А вони помістяться двоє? Так, помістилися. Чуть паливно, але я думаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Є, він не знайшов. У нас уже десятка. Давайте 15-ку зробимо. Так, давайте в холодильник зараз. Що ми ховали. Там ми ховали. Одного ванну, в одного в шкафчик. Ну, якби в шкафчик. Ну, ось такий шкафчик. О,
Що то буде?
Ну, та ну. Ну, хотя бы соточку. Лобі. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. На цьому ми закінчуємо. Всім па-па.